Перші так звані розумні зупинки з'явилися у Рівному восени. Завдяки їм відразу можна дізнатися час прибуття маршруток і тролейбусів. А ще, на відміну від встановлених раніше конструкцій, вони відрізняються сучасним ергономічним дизайном. Зараз зупинки можна побачити на Театральній площі та Луцькому кільці, але незабаром в місті з'явиться ще 12 подібних. Відповідне рішення прийняв міськвиконком.
До міського голови звернулось дві фірми, які мають бажання в поточному році за власні кошти облаштувати по 6 зупинок, ну, у встановлених місцях або погоджених місцях.
От тільки замість рівненського лого пасажири бачитимуть на стендах рекламу. Це дозволить підприємцям на конструкціях заробляти, а міській казні отримувати податок. Термін окупності становить 6 років, а потім зупинки перейдуть в міську власність.
Хотілося б, щоб на всіх основних таких місцях, де накопичуються люди, були такі зупинки. Бо є зупинки, наприклад, от на Макарова. Люди приїжджають, йдуть по домам. Нема смислу такі гроші витрачати, бо там ніхто не чекає. А там, де чекають, з Макарова в місто, треба ставити.
Окрім того, міська влада планує додатково встановити низку розумних зупинок за кошти міського бюджету, скажімо, на кладовищі Нове, аби пенсіонери знали, коли прийде довбус. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».